На даху, на даху я сонячні панелі монтую, в спеку таку, на похуях. Сонячні панелі монтую, як на даху, на даху я. Сонячні панелі монтую, в зиму таку, їх до хуя. Сонячні панелі монтую. Я кладу своє вето на ці дві палети, на три палети, так мої квоти довели тебе до ікоти, бо коли на даху ти, це не ти, а коли я, це я. Ти рахуєш хмарки та зірочки, а я монтую панелі в ряд, а я монтую панелі в ряд, я. Сонце світить, спину гріє, тут моє серце биття. В Google Maps тобі привіти передам я звідсіля.